А вас розіграли першого квітня? Чи не наймасштабнішим, хоч і злим жартом потішив українців уряд? Чергові зміни у тарифах насправді викликають сміх, хоча швидше це сміх крізь сльози. До чого варто готуватися і як пережити тарифно-цінові сюрпризи, вам розкаже програма «Наша кишеня». І я її ведуча Ірина Нечипорук. Вітаю вас! Рівнянам, як і решті українців, знову доведеться дужче затягнути паски, бо ж із першого квітня набули чинності нові тарифи на комунальні послуги. Сподіватися на те, що щось подешевшало, не варто. Навпаки, більше і то в рази доведеться платити за електроенергію, газ, воду та опалення. До яких сум треба морально і матеріально готуватися? Дивіться далі.
Перше квітня принесло рівненчанам, як і всім українцям, нові тарифи. Їх встановила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Так, вартість електроенергії зросла на двадцять відсотків. Підвищення тарифів для населення відбуватиметься впродовж двох років у п'ять етапів.
На першому етапі, який починається з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, вартість електричної енергії для населення збільшується в середньому за умови споживання у місяць. Якщо споживається п'ятдесят кіловат годин на три гривні, сто кіловат годин на шість гривень, сто п'ятдесят кіловат годин на двадцять дві гривні.
Утричі більше відтепер доведеться платити і за газ.
На опалювальний період, тобто з першого жовтня до тридцятого квітня, тут треба зауважити, що ен ка ер е продовжило на місяць опалювальний період. Тут двісті метрів кубічних на опалення буде відпускатися по ціні три тисячі шістсот гривень за тисячу метрів кубічних. Решти газ буде відпускатися по сім тисяч, там сто вісімдесят вісім, по-моєму, гривень.
Столичні експерти запевняють, такі тарифи є цілком обґрунтованими, а ціна на газ і взагалі чи не єдиний спосіб стабілізувати економіку країни.
Україна є нетто-імпортером природного газу, і тому для неї ринковою ціною є ціна імпортного газу. Поступово ціни мають підвищуватись до ринкового рівня для всіх споживачів. Через це проходили всі країни Центрально-Східної Європи, і вже у них зараз ціни відповідають ринковому рівню. Шляхом збереження доступності енергоресурсів для населення є, в першу чергу, це підвищення енергоефективності. Сьогодні Україна є одною з найменш енергоефективних країн у Європі. Ми споживаємо удвічі більше енергоресурсів на метр опалювальної площі, ніж у країнах Європи із схожим кліматом. І другим фактором, який зможе захистити населення, є ефективна робота системи соціального захисту. Субсидії мають отримувати всі, хто їх потребує.
Місцеві експерти погоджуються, досі вартість тепла, води та енергоносіїв були некомерційними і навіть не покривали витрат на їх вироблення. Водночас сумніваються у відкритості формування тарифів. Найбільше це стосується цін на газ.
Виникає багато запитань штучного підвищення тарифу саме газу українського видобування до рівня е, вартості російського газу. А, от, умовно кажучи, якщо газ українського видобування має коштувати шістсот або вісімсот гривень за тисячу кубів, то чому уряд його підвищує до рівня російського, який коштує там, чи, чи європейського, який ми отримуємо по реверсу, який коштує триста тридцять — триста шістдесят доларів? І оце таке саме штучне підганяння ціни газу власного виробництва і тягне за собою таке суттєве підвищення тарифів. І потрібно просто дійсно детально розібратися експертному середовищі саме в структурі тарифу і подивитися, що можна, що можна змінити. Тобто я переконаний, що газ і відповідно опалення українського, яке йде в, виробляється з українського газу, воно не має коштувати стільки, наскільки підвищується тариф.
Підвищення іще одних тарифів на тепло та гарячу воду відклали, щоправда, ненадовго. До закінчення опалювального сезону дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого року, який триватиме до тридцятого квітня. З першого травня зросте і вартість холодної води. Тариф збільшить від чотирьох відсотків до ста, наскільки залежатиме від конкретного водопостачального підприємства. Поміж тим експерти переконані, рівняни – справні платники, тож утворення великих боргів навіть при високих тарифах не дозволять.
Урядом анонсується досить таки серйозна система субсидіювання, тобто покриття витрат, надмірних витрат на ці тарифи. Ем, якщо ця система дійсно буде працювати настільки ефективно і гарно, як показує уряд на слайдах, то тоді рівень неплатежів не буде досить високим. Але якщо система субсидій буде давати збій на першому етапі, то дуже багато людей просто не зможуть платити, одні в силу своїх протестних настроїв, що це надто багато, другі через те, що просто фізично не зможуть виділяти такі гроші свого сімейного бюджету. Хоча В результаті практика будь-яких підвищень показує, що на першому етапі спочатку дійсно рівень платежів суттєво падає, потім, коли починає нормально працювати система субсидіювання, коли люди вже починають змирятися із тим, що нижче це не буде, платежі трошки вирівнюються.
Економити на оплаті за газ можна, встановивши лічильник, а ще більше заощадити, отримавши лічильник безкоштовно. Лише минулого року такою можливістю скористалося понад чотири тисячі споживачів. Кому в першу чергу встановлюватимуть безкоштовні прилади обліку газу та чи вистачить коштів на усіх бажаючих такого блага? Дивіться далі.
У дві тисячі одинадцятому році був прийнятий закон про облік газу. Згідно з ним, газові лічильники стали обов'язковими, щоправда, для всіх у свій час.
Першочергово було законом передбачено встановлення газових лічильників там, де газ використовується в більших обсягах. Тобто, як ми говоримо комплексно, приготування їжі, приготування гарячої води і опалення помешкань. Тобто у абонента є газова плита, газова колонка і опалювальний котел. То ці споживачі були зобов'язані встановити газові лічильники до дві тисячі чотирнадцятого року.
Понад чотири тисячі жителів Рівненщини минулоріч схопили удачу за хвіст, встановили газові лічильники безкоштовно. І ще півтисячі вирішили вкласти гроші у економію і придбали за власний кошт прилади обліку газу.
До дві тисячі шістнадцятого року повинні встановити першочергово ці абоненти, які користуються газовою плитою і газовою колонкою, тобто на приготування їжі і гарячої води. На сьогоднішній день в нас із, я от подивлюся в цифри, в нас із двадцяти двох з половиною тисячі встановлено практично двадцять тисяч абонентів вже встановили газові лічильники. Лишилося порядка дві тисячі чотириста абонентів, які <clears throat> ще не встановили цих лічильників.
За словами газовиків, встановити лічильники пропонували всім. Інакше з першого січня дві тисячі шістнадцятого року припинять подачу блакитного палива власникам помешкань з газовими плитами та колонками. Та майже дві з половиною тисячі рівненчан від такої можливості відмовилися. Тепер же постало питання, що робити із ними далі.
На сьогоднішній день ми не зможемо всім встановити цих газових лічильників, тому що в нас коштів не буде вистачати. ен ка ер е Ну, всі, напевне, вже знають, що то за державний орган нам виділив суму коштів на встановлення на п'ятнадцятий рік лише три мільйони шістсот тисяч гривень. Це приблизно по сьогоднішніх цінах вистачить на півтори тисячі газових лічильників.
Після перших звісток про зростання тарифів на газ з першого квітня рівненчани масово прийшли просити таки встановити газові лічильники. Та коштів у газовиків, кажуть, катма. Тож за що встановлювати лічильники для тих, у кого є лише газова плита на підприємстві, немає. У Рівнегазі запевняють, шукають вихід із цієї ситуації.
Будемо звертатися в ен ка ер е на предмет того, щоб виділили кошти для цієї категорії споживачів, щоб безкоштовно, безкоштовно встановлювати газові лічильники. А другий вихід для тих же ж абонентів – це за свої кошти встановлювати їх.
Також Петро Дубас пояснює, чим більше абонентів багатоквартирного будинку захочуть встановити лічильники, тим швидше газовики це зроблять. Для цього потрібно написати заяву в управління Рівнегазу у вашому районі. Тих же абонентів, які мають і газову колонку, і плиту, черговий раз просять повідомити про згоду встановити прилад обліку газу за телефоном контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят чотири для жителів Рівного та Рівненського району.
Невгамовна гривня все ніяк не визначиться, скільки вона коштує. За останні дні вартість національної валюти по відношенню до долара та євро то зростала, то навпаки падала. Тож рахуємо, скільки сьогодні дають за одну гривню та що маємо у гаманці.
Один долар С Ш А Національний банк України продає за двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Пропозиції купівлі-продажу долара у банках Рівного коливаються в межах двадцяти однієї – двадцяти семи гривень за долар. В середньому банки купують один долар С Ш А за двадцять три гривні сорок сім копійок. Продають за двадцять п'ять гривень сімдесят дві копійки. Рівненські міняйли продають один долар С Ш А за двадцять п'ять гривень тридцять копійок, купують за двадцять п'ять гривень десять копійок. Один євро Національний банк України продає за двадцять п'ять гривень сорок шість копійок. У банках Рівного один євро можна купити в середньому за двадцять п'ять гривень тридцять сім копійок. Продають за ціною двадцять п'ять гривень сімдесят п'ять копійок, двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. Міняйли ж купують один євро за двадцять сім гривень десять копійок, продають за ціною двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Пропозиції купівлі десяти російських рублів у середньому складають три гривні дев'яносто вісім копійок, а продажу чотири гривні п'ятдесят чотири копійки.
Народна мудрість чисто там, де не смітять, договорює не всю правду, бо ж життя доводить, чисто там, де ще й прибирають. Особливо напередодні Великого свята, коли чистота у домі стає однією з обов'язкових умов. У скільки обійдеться прибрати власну оселю, вже порахувала наша кишеня.
Напередодні Великодня торговці побутовою хімією пропонують товари за такими цінами. Засіб для миття вікон у середньому обійдеться у тридцять гривень, чотириста п'ятдесят грамів прального порошка в середньому вартує двадцять гривень. Помити посуд обійдеться від чотирнадцяти до п'ятдесяти п'яти гривень, залежно від об'єму пляшки. Почистити раковини пропонують за двадцять три гривні, унітаз за двадцять п'ять гривень, ванну за сорок гривень. Відмити газову плитку дорожче від сорока шести до ста п'ятнадцяти гривень, а підлогу за тридцять три гривні. Освіжити повітря у помешканні пропонують за двадцять п'ять сорок гривень.
Очистити дім сучасними засобами нині дорого. Побутова хімія так б'є по кишені споживача, що, здавалось би, простіше взагалі про неї забути. Та як забути про чистоту? Прибрати дешево і без хімії цілком можливо, стверджують народні експерти. Найцікавіші поради для вас вже зібрала наша кишеня.
Прибрати вдома можна і без хімії, до того ж підручними засобами. Аби відмити мікрохвильовку, наповнюємо склянку оцтом і водою один до одного. Ставимо мікрохвильовку і вмикаємо на п'ять хвилин. Потім, прибравши склянку, витираємо поверхню вологою ганчіркою. Накипу чи бруду в рази поменшає. У місці зіткнення ванни зі стіною часто утворюється цвіль або потемніння. Боротися з ними допоможуть не лише дорогі очищувачі. Можна придбати целюлозну вату, змочити її у відбілювач і розкласти по периметру чи навіть залишити на ніч. Результат побачите вже вранці, коли видалите вату і змиєте залишки. Застарілий жир на решітці з плити зникне сам, поки ви будете займатися іншими справами. Покладіть решітку в пластиковий мішок, а потім додайте туди дві-три столові ложки нашатирного спирту. Через дванадцять годин промийте легкими рухами. Половинка лимона і рукавички – ось набір винищувача стійких плям на кранах і душі. Просто проводимо лимоном по поверхні. Очищення запилених жалюзей багатьом здається справжнім покаранням. Терпіння вистачає лише в обраних. У нагоді стане стара шкарпетка. Одягніть її на руку і просто проведіть поверхнею. Для особливо брудних місць використовуйте воду з оцтом у співвідношенні один до одного. А нас вже зачекалися килими. Для видалення стійких плям вам знадобиться праска, очищувач для скла та шматок старої тканини. Бризніть на пляму, покладіть тканину зверху і пропрасуйте. Повторіть кілька разів, аби результат вас вдовольнив. Приємного прибирання!
Цього тижня це уся інформація, яка помістилася у нашу кишеню. У передсвяткові дні пам'ятайте про економію, дозуйте витрати та не втрачайте голови, бо ж за все доведеться платити з власної кишені. Залишайтеся з нами, до зустрічі вже за тиждень.